Марія Арце мова зникає не тому, що її не вчать, а тому, що неї не говорять ті, хто її знають. Франсуа Вольтер. Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. Володимир Сосюра, яке прекрасне рідне слово, Бо воно не світ, а всі світи. У ну, тебе ж мова глибина. Олена Пчілка. Слово то мудрості промінь. Слово то думка людська. Станіслав Лемо. Мова для культури те саме, що центральна нервова система для людини. Тарас Шевченко. що б здавалося слова? Слова то голос. Більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почуєш. Василь Голобородько. Мова вмирає, коли наступне покоління втрачає розуміння, значення слів. Іван Огієнко. Мова то серце народу. Гине мова, гине народ». Юліан Зерович. Мова це кров, що обігає тіло нації. Виточи кров, умре нація. Емлія Челепі. Українці стародавній народ, а мова їхня багатша і всеощажніша, ніж перська, китайська, монгольська і всілякі інші. Анатолій Бортняк. Мов поганих не існує у світі. Є лише погані язики. Іван Франко мова коштовний скат народу. Олесь Іванчар. Мова це доля нашого народу. І вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимо її. Леся Українка. Хто нікчемну душу має, то така ж у нього мова. Сократ. Заговори, щоб я я побачу.